Вітаю! З вами Тера і розклад руни дня. Побачимо, на що нам сподіватися, чого очікують і яку пораду нам дадуть, чого нам остерігатися, на що сподіватися. Руна Беркана. Це руна сім'ї, це руна жіночності, це руна розвитку, руна, яка дає нам силу, здоров'я. Це така дуже материнська руна за захисту опіки. Вона дуже дипломатична і все, що під нею проходить, це дуже теплі і дуже ніжні стосунки. Це сім'я, це затишок. Чого остерігатися? Руна Дагас. Різких змін, якихось таких необдуманих кроків. Не треба щось зараз кардинально вирішувати. Можливо, тому що на носі у нас вихідні і треба трошечки побути з сім'єю. Що нам радять руни? Так і да. Будьте у потоці, будьте у гарному настрої. Проведіть цей час так, як вам зручно. Нехай всі, хто вас оточує, будуть вам приємні і з вами буде весело. Так що гарного дня, гарного настрою, вихідних. На все добре. Мир, щастя, здоров'я всім.